Всім привіт, ну і сьогодні я зміг зазняти кота, який балив як. Тут дядя кудись змотався. Це що? Я не знаю, як це озвучувати, але цей кіт кудись пробрався. Ви дивіться, де він? Ти куди? Кіт! Ви бачите, куди змотався кіт? Я зараз його показую. Він. А шокірував. Він куди? Там я не знаю, що знаходиться. Якийсь отель. Ну я спалив кота. Я про це зняв відео тільки що. Я не зміг його повністю зняти. Ну і ось таке відео у мене вийшло. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім до побачення.